Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про онкологію трошки, про онкогінекологію. І темою мого короткого сповіщення буде рак шийки матки. Я думаю, що ви вже читали у нас на сайті багато про передракові процеси, про дисплазію, про вакцинацію, про цитологічні скринінги. Тобто це один із видів раку, який має чіткий передраковий процес, який має систему профілактики первинної, вторинної, третинної. дев'яносто дев'ять майже відсотків випадків раку шийки матки можна попередити за рахунок вакцинації, за рахунок регулярних відвідувань гінеколога і за рахунок взяття якісних аналізів на передракові процеси шийки матки. Я не буду це повторювати. Сьогодні ми будемо говорити вже про інвазивні форми раку, тобто коли вже це рак-рак, тобто коли є раковий процес, ми беремо біопсію і в гістології отримуємо рак шийки матки. Рак шийки матки – це також не вирок ще, тому що на ранніх стадіях він лікується досить ефективно, і на дуже ранніх стадіях інвазивний рак дозволяє в деяких випадках навіть зберегти фертильність, тобто можна хірургічно просто видалити шийку матки, зробити операцію трахелектомію і на цьому вирішити проблему раку. Тому тут дуже критично раннє виявлення раку шийки матки, тому що якщо там вже стадія досить серйозна, зазвичай це починається вже з другої стадії, то вже використовується навіть не хірургія, а в більшості випадків променева терапія або променева плюс хіміотерапія, і якість життя і прогноз може бути значно гіршим вже для раку шийки матки. Які методи у нас є лікування раку шийки матки, якщо вже є інвазія, тобто ми говоримо про інвазивні форми раку. На першій стадії це в більшості випадків видалення матки. В деяких випадках можна робити трахелектомію зі збереженням матки. Часто при раку шийки матки необхідно робити вивчення лімфовузлів, тому що коли онкологія поширюється на тазові лімфовузли, це вже третя стадія відразу, тобто значно збільшується стадія і погіршується прогноз, і змінюються підходи до лікування. На сьогоднішній день дуже сучасним варіантом діагностики і лікування раку шийки матки є використання технології ай сі джі, коли вводиться спеціальний флюоресцентний барвник і спеціальна камера. Зазвичай це високоякісні камери чотири ка з гарним розрішенням і спеціальною додатковою апаратурою, які можуть бачити цей барвник, індоціанін зелений називається. Можна знайти сторожові лімфоузли, прибрати ці вузли, подивитись, гістолог може на ці вузли, і якщо там немає ракових клітин, не робити повну лімфаденектомію. Тобто це дозволяє зменшити ризики ускладнень лімфаденектомії, коли травмуються судини, набряки, з'являються кісти в животі, утворюються неприємні. Тобто це значно покращує якість життя і при цьому забезпечує високу якість діагностики. Безумовно, якщо говорити вже про верхні перші стадії та другу, там, третю стадію і далі, це вже мультидисциплінарний підход, це вже не тільки онкогінеколог, це часто і променевий терапевт, і хіміотерапевт, тобто це вже команда працює. І, безумовно, це завжди складніше, вимагає більше зусиль, більше побічних ефектів, тому знову ж таки наполягаю, що рак шийки матки в більшості випадків майже, ну не сто відсотків, але наближено до ста відсотків, це ситуація, яку можна попередити, вчасно ходивши до гінеколога, зробивши вакцинацію від вірусу папілому людини, який більше ніж в дев'яноста п'яти відсотках випадків є причиною раку шийки матки, робивши скринінги цитологічні та В П Л-тестування, все це зменшує значно ризики. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для вас, і навіть якщо у вас рак, це не привід для того, щоб опускати руки, треба займатися, вникати в проблему, інколи шукати другу думку, щоб всебічно обговорити і вивчити вашу проблему для пошуку найкращих шляхів її вирішення. Будьте завжди здорові і бажаю вам, щоб ніколи такий діагноз у вас не ставився.